Вітаю! Ви на каналі A Book About. Сьогодні ми поговоримо про прочитані мною книжки за листопад. Всього за місяць я прочитав 22 книги, деякі я читав вибірково, одну не дочитав, але я теж її рахую. Почну я з двох книжок, яких у мене вже немає в паперовому варіанті. Це «Салемове лігво» Стівена Кінга. Це чергова хороша книжка Стівена Кінга, не одна з найкращих, але вона мені сподобалась. Вона про невеличке містечко, в якому оселяються вампіри. Я вже втомився повторювати, що Стівена Кінга дуже люблю, тому не будемо детальніше зупинятись. Наступна книжка – це «Остання бібліотека». Мені сподобалась ця книжка, вона добра, мила. Тут вайби Фенні Флег, смажені зелені помідори, Різдво з червоним кардиналом. Загалом класне читання, таке відпочинкове, лайтове, добре, миле, рекомендую. Відкриття цього місяця Олексій Жупанський і його книжка «Осіннє заціпеніння». Це цикл «Колесо року», взагалом буде 4 книжки, це перша із циклу, і мені дуже подобається, як пише цей автор, тому я вже скупив всі його книжки. А взагалі я з ним познайомився в збірці оповідань «Змієві вали», там було його оповідання, і мені так сподобався стиль автора, що я вирішив читати далі. Ця книжка дуже класна, рекомендую, це таке містичний, похмурий реалізм. Дуже класно. Ще одне відкриття цього місяця – це Осип Турянський і його книга «Поза межами болю» розповідає про досвід Першої світової війни. Насправді книжка частково автобіографічна, тому що тут в центрі сюжету головний герой, який є, в принципі, автором, і ще 6 його друзів, які, коли вели серби військовополонених через Албанські гори, вони втекли з цієї колони і намагаються вижити зимою посеред гір на холоді. Історія дуже класна, вона, ну як класна, вона дуже трагічна, але написано дуже класно, і книжка важлива, тому що досить небагато в нас авторів, які пишуть про досвід Першої світової війни. До речі, після цієї книжки я скупив 7 книжок неканонічного канону. Експеримент листопада – це картонні замки Марка Аксельрода, це постмодернізм, і вона така дивна, тут головний герой подає в суд на Бога через погану погоду, і взагалом він там щось кудись їде, щось там робить. Тут дуже дивний сюжет, і дуже дивно, як це все написано. Тут короткі глави, і часто автор вставляє якісь незрозумілі речі по типу меню ресторану, в якому він їсть, або кросворд, який він зараз розгадує. Тобто реально дуже нестандартно, і загалом мені це сподобалось. Це щось, якийсь ковток свіжого повітря серед літератури за останній час. Вірджинія Вулф, з якою я боявся знайомитись, тому що думав, що це буде щось складне і незрозуміле, а насправді, ну, воно є складнуватим, проте це потік свідомості, і тут дуже довгі і дуже красиві речення. Мені так сподобалось, як пише Вірджинія Вулф. Якби не Кристина з телеграм-каналу «З'їж книгу», я б, напевно, ще не скоро прийшов до цієї книжки, але вона організовує щомісячний книжковий клуб, і в листопаді всі читали «Орландо».
І я дуже вдячний Кристині, тому що вона відкрила мені цю авторку швидше, ніж я би сам до неї, напевно, дійшов, і мені дуже ця книжка теж сподобалась. Наступна книга – це збірка поезії моєї подруги Ірини Лазаревич. До речі, якесь видавництво, антивидавництво. Вперше бачу це видавництво, і поезія загалом не моє, але ця книжка мені сподобалась, вона прикольна, я вирішив підтримати свою подругу. У мене тут навіть є автограф авторки разом з улюбленим віршем. Я попросив її розписатись не там, де зазвичай, а на моєму улюбленому вірші. Тому так, якщо ви любите поезію, то мені здається, вам сподобається. «Магма» – дуже коротка книжка, яка розповідає про жінку, яка є в співзалежних аб'юзивних стосунках, і її хлопець-чоловік прям кончений, прям кончений. І це дуже місцями гидко, боляче, але книжка важлива, тому що вона в досить короткій формі розповідає про те, що аб'юз – це не ок. І не лишилось жодного Агати Крісті. Загалом я трошки втомився від детективів Агати Крісті і давненько їх уже не читав, і загалом не планую, бо мені здається, що воно все таке плюс-мінус одноманітне. Але книжка «Не лишилось жодного» – це щось, що відрізняється. Плюс це один із найвідоміших її детективів, найвизначніших. Тому я її прочитав, і вона реально сподобалась. Тут 10 людей приїжджають на острів і помирають одне за одним в тій послідовності, в якій написана дитяча лічилка, навколо якої все відбувається. Прикольно, мені сподобалось. «Острів проклятих». Якби я не дивився фільм, то вона б мене вразила набагато сильніше, а так, оскільки я знав, в чому головна розв'язка взагалі цієї історії, то в мене не було такого вау-ефекту. Але якщо ви не дивились фільм, то дуже раджу прочитати цю книжку. Мені здається, що це один із найкращих трилерів, особливо фінальний поворот. Не просто відкриття місяця, а, напевно, відкриття року. Дівчина, жінка інакша. Це Букерівська премія 2019 року, і загалом ця книга розповідає про 12 темношкірих жінок-англійок. По суті, це короткі біографії цих жінок, і вони пов'язані між собою, тому що тут часто розповідається про одну жінку, потім про її доньку, потім про її доньку. І в кінці ще така мила розв'язка добра, я майже розридався від щастя, чесно кажучи. І мені ця книжка дуже сподобалась, я її все-таки довго читав, тому що багато доль цих жінок, вони схожі одна на одну, але при цьому кожна додає до загальної картини відношення до темношкірих жінок щось нове. І книжка прям дуже вартісна, я дуже вам її рекомендую. Друга частина із циклу «Агенція Локвуд і Ко. Череп, що шепоче». Я не буду розповідати про цю книжку, тому що це якби серія. Про першу я розповідав у себе в попередньому відео, прочитане за жовтень, тому якщо вам цікаво, можете повернутись і послухати.
А так, друга книга циклу, на мою думку, на голову вища за перша, вона глибше розкриває персонажів, глибше розкриває світ, в якому все це відбувається, і вона мені сподобалась більше, ніж перша. Мемуари лісу – це перша частина трилогії, і тут все розгортується сюжет навколо хвороби Альцгеймера. В книжці вона називається «Хвороба непам'ять», на яку хворіє Кріт, а Лис, головний герой, власник книгарні, він допомагає цьому кроту знайти його мемуари, щоб Кріт міг пам'ятати своє минуле. Книжка дуже добра, дуже мила і трошки сумна, але вона мені дуже сподобалась, тому теж раджу її прочитати. Я легенда. По-перше, книжка дуже відрізняється від фільму, по-друге, фільм краще. <laughs> По-третє, тут класна науково-фантастична складова, класно розповідається, чому вампіри реагують на часник, на розп'яття з наукової точки зору, але тут головний герой просто печерний сексист. Прям, ну, я стараюсь сильно не реагувати на такі речі в книжках, якщо вони написані давно, і тоді ще, ну, знаєте, якось не було такого відношення до сексизму, і тоді це було плюс-мінус норма, але зараз, ну, тут прям межа для мене <laughs> перейдена, і тому мене дуже бісить цей головний герой, і це дуже сильно зіпсувало мені враження від книжки. У дикій глушині це, по суті, історія про чувака, який пішов у гори і через власну тупість там помер. Мені його не шкода, тому що він, ну, така американська нетакуся, який не влаштовував капіталізм, він такий бідний нещасний, він такий любить комунізм, він такий любить російських авторів, і тут дуже багато згадок російських авторів, а я не хочу це читати. Тому я її закинув після 50-ї сторінки. Для мене це було too much. Мені було неприємно, мені було байдуже на цього головного героя. Так, він трошки аскет, і це так цікаво з точки зору того, що людина, яка любить мінімалізм і так далі, але можна любити <laughs> мінімалізм і не любити Достоєвського, а тут, на жаль, цього не було, тому мені не подобається, не хочу це читати. Герберт Веллс «Машина часу», наукова фантастика, тут насправді дві книжки, «Острів доктора Моро» і «Машина часу». Ну, норм, це все, що я можу сказати. «Бракована людина» – це азійський автор, і <laughs> мені книжка не сподобалась, тому що автор і, власне, головний герой цієї книжки погана людина, просто погана. Тут, очевидно, про людину з психічним розладом і депресією, але ті вчинки і думки, які робить головний герой, вони не виправдовуються психічним розладом для мене особисто. Тому ні, мені не сподобалось. «Марсіанські хроніки» – це збірка оповідань, і вона мені сподобалась, хоча, якщо чесно, більше воно схоже на трилер, ніж на наукову фантастику, але задумка дуже цікава, дуже класна, і всі оповідання good, окрім одного.
Печерно-сексистського. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Якщо це оповідання прибрати, то книжка дуже класна. Ще одна збірка оповідань – це «Спалити хром» Вільяма Гібсона. Це не просто наукова фантастика, а ще й жанр, піджанр кіберпанк. Знайомство з кіберпанком невдале. Мені було дуже складно, я нічого не зрозумів, але я хочу ще дати шанс і автору, і кіберпанку, тому в мене є ще одна його книга, яку я планую читати. І останнє із цього списку – це «Коротка історія». Це серія із трьох книжок «Коротка історія фотографії, мистецтва і архітектури». Я не повністю читав ці книжки, тому що тут дуже багато дат і прізвищ. І я не бачу сенсу, бо я цим не прям щоб цікавлюсь, і скоріше за все я через 3 секунди забуду всі дати і імена, які тут написані. Я більш детально читав лише про ті роботи, які мене зацікавили, або ті, які я вже знаю. І загалом книжки цікаві, прикольні, особливо якщо ви любите ці теми. Ось такий у мене був листопад. Пишіть, що ви з цього читали. А я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, діліться, будь ласка, з друзями цим відео. Все, підписуйтесь, ставте лайк, коментар. Всім гарного дня.